Кінець сезону. Дуже поганий прийом маток. Бачите, дощ і працюємо. Поганий прийом, але якість. Ми завжди за якість. Перебираю рамки з виховательок. Вже останні партії. <laughs> Якраз. Ну, кому маточку? Побачимо, що з неї вийде. Ось і все, матка вийшла. Хто вгадає, тому в подарунок ця маточка. Що за причина і яка матка по розміру.